Так, ребята, я думаю, що ви всі знайомі з такою платформою, як Instagram. І сьогодні ми будемо говорити про неї і розберемо, якого хрена ви повинні його вести сто процентів. І друге, це як заробити з нього двісті тридцять дев'ять тисяч доларів при шість тисяч підписниках. Ну, тобто це моя історія, це мій кейс. Я сьогодні з вами поділюся, розкажу, відкрию вам очі про цю платформу. Ребята, давайте зараз конкретно подивимося на дев'яносто дев'ять відсотків юзерів Інстаграма. Це просто якісь непонятні профілі з якимись там аватарками собак, тварин, машин, кого-небудь, але не себе. Потім в профілі в когось виставляються свої просто фотографії, в когось нічого не виставляється. Супер, я вас розумію. Я сам колись був такою людиною, яка просто вела Інстаграм, як мені подобається. Це нормально. Але давайте поговоримо зараз про те, що ми хочемо розвиватися і ми хочемо ставати кращою версією себе. Скоріше всього, цей канал дивиться саме такі люди. Саме ті люди, які хочуть розвиватися. І відповідно тоді питання до вас. Чому ви не користуєтеся цим самим простим та банальним інструментом, як Інста? Якого хрена вона у вас не опрятна? А якщо вона опрятна, то чому вона вам не приносить гроші? Або як ви це заміряли? Тому давайте спочатку подивимося на людей, які споживають контент, а не його створюють. Тому що якщо ви споживаєте, і зайдіть, будь ласка, в ваші налаштування на телефоні, подивіться, будь ласка, скільки годин ви витрачаєте на користування цим інстаграмом. Я впевнений, що там стоїть мінімум дві години на день. Мінімум. От у мене іноді бувало таке, що я там сидів по сім, по вісім годин на день, коли це був коронавірус. Але я винний, сто відсотків, я це розумію. Яка цифра у вас? Якщо ви там не створюєте контент, а просто сидите, листаєте сторіси і рілси, тоді у мене для вас дуже погані новини. Хтось на вас заробляє. Як мінімум, це там Facebook, Instagram, понятно, на рекламі. Як максимум, це блогери, які продають свою рекламу, і як максимум, це експерти, які вам продають там свої послуги або продають вам свої курси. Тобто задумайтесь, будь ласка, типу, якого хрена на вас хтось взагалі заробляє гроші? А усі ви собі ставите якісь там цілі, амбіції, але їх не досягаєте. Я також такою людиною був. Тобто мій Інстаграм колись складався, давайте на нього зараз подивимося, мій Інстаграм колись складався з того, що я десь запущу, кудись поїхав, десь відпочив, десь там, я не знаю, прочитав якусь книжку, я постійно постив, що я роблю, чим займаюся, але, звичайно, тільки саме найкраще. Тому що чому? Щоб похизуватися перед своїми однолітками та однокласниками. І, відповідно, мені здається, що, ну, так само, як я, дев'яносто дев'ять відсотків ведуть свої інстаграми. Типу, що раніше я вів його для того, щоб просто хизуватися перед своїм оточенням. Десь там побачив якусь круту машину, сфоткав, виставив в сторісах, десь там я поїхав на шашлики, знімаю сторіси, поділився, все, класно, молодець.
Але який з цього толк? І крім того, як ви качаєте своє его, щоб поділитися там, о, я такий молодець. Ні хрена. Відповідно, давайте розберемо саму головну базу. Ваші соцмережі, Telegram, Instagram – це не просто соцмережі, щоб на них зайти і подивитися. Ваші соцмережі – це в першу чергу ваша обкладинка, це ваше портфоліо, коли будь-які люди знайомляться з вами або рекомендують вас комусь, що вони побачать? Номер телефону, як це було двадцять років назад? Ні, зараз вони зайдуть в інсту, зайдуть в телегу на ваш аккаунт і подивляться, а як ви там представлені. І якщо ви представлені не так, як я, то тут є до вас запитання. Давайте подивимося на ось ці приклади. Ось мій інстаграм, який ви можете побачити зараз. Чітко написано, чим я займаюся, що я роблю, чим можу бути корисним. Те ж саме в телеграм-аккаунті прописано, чим я займаюся, чим можу бути корисний. Це мінімальна база, яка у вас повинна бути везде. Тому що якщо ви хочете отримувати користь від цих платформ, будь ласка, спочатку їх упакуйте, щоб вона могла до вас прийти. Тому що можливості і цікаві люди будуть вас оминати, якщо вони не зможуть зацепитися за хоча б якусь інформацію з ваших сторінок. Але я скажу правду, я і сам не був таким. Я раніше вів Інстаграм як звичайна людина. І потім, коли я вже почав переосмислювати весь цей період, почались зміни. Ребята, але зміни в першу чергу вони почались з мене. Тому що ви можете побачити усі ці сторіси, які я почав постити вже по-новому. Типу, ми там десь закупили годинники. Я думаю, бляха, кому я їх можу продати? І потім розумію, що всі люди, які мене знають, які мене дивляться, можливо, їм це буде цікаво, або, можливо, вони комусь це порекомендують. Супер, я почав відразу ділитися. У мене два моїх друга купили мої перші годинники, я там закупляв партії. Супер, окупилось це мені хоч якось? <laughs> Це, звичайно, так. Коли я почав займатися таргетованою рекламою, ребят, перші проекти, які я взяв, це проекти моїх знайомих, моїх там по рекомендації там від друзів. І, звичайно, я почав працювати і набивати руку в цій ніші як налаштування реклами. Я кайфанув. Ось цей перший проект, зараз можете побачити по фоткам, ми тоді хлопці, мої знайомі, відкривали ресторан в Хмельницькому і взяли мене як рекламчика для того, щоб їм допомогти. Плюс я, я все ж таки щось розумію в тих ресторанах. І ми там їздили на різні, різні ресторани, дивилися конкурентів, там закупалися, налаштовували рекламу. До речі, зараз я вам покажу рекламний ролик для них. Тобто, ще раз, я там нічого в рекламі на той момент не розумів, але щось вже створював. Це був Easy Lounge, Easy Chill, який мої друзі запускали. Супер, першу рекламу я зміг запустити на Хмельницький. І тоді вже точно всі мої друзі дізналися, що я займаюся рекламою в місті Хмельницькому, якщо Хтось хоче, я їм точно допоможу. Тоді підсумуємо, чим взагалі може бути інста корисна для вас. Перше, це ваша цільова аудиторія завжди вас знайде. Ви закріпите своє позиціонування, чим і ким ви являєтеся, чим можете допомогти людям. Третє, нетворкінг і можливості завжди для вас будуть доступними. Тобто цікаві люди і можливості зможуть за вас зачепитися, тому що ви якби проявляєтеся в цей світ. І четверте, це накопичений капітал медійності. Це та основа, про яку ми зараз з вами будемо говорити. Бо завдяки їй мені вдалося монетизувати блог там на двісті плюс тисяч доларів за... Скільки я його веду? Можливо, п'ять років чи щось таке, але там шість тисяч підписників. Що це взагалі за бред? Що це за цифри? Але суми дуже високі. Давайте розберемось. Дивіться, спочатку ви можете побачити, що я вів блог дуже по-звичайному. Тобто, от моя сітка профіля, там якісь пости, десь я там тусив, десь там я з лижами сфоткався. Ну, просто постив фотки. Ну, як ви це робите? Але що далі відбулося? Далі я собі зробив челендж, де я вставав з самого ранку і скидував в Instagram свої звіти. О, друзі, я проснувся сьогодні, знову буду там дивитися якісь курси. І я просто кожного дня постив однакові сторіс, для того, щоб вони бачили, що да, Мішаня все-таки качає свою дисципліну, він красавчик. Окей. Після цього я вставав зранку, дивився різні курси, навчався, щось роздуплявся, починав вести якісь перші проекти. Моя інста все одно, вона була просто як для друзів, я ні, ніякого трафіка там не було, там було максимум триста підписників, ребят, там нічого не було. Але сама суть, що через рік плюс-мінус я вже почав писати пости. О, чому дорогі креативи не конвертують? І пишу пост, свою думку на ц-, з приводу цієї тематики. Потім ще через півроку я починаю вже постити відео, де я шукаю клієнтів. Я розказую, як робити більше продажів для інстаграм-магазинів. І запускаю цей пост потім в рекламу. Того ви можете побачити, що там три тисячі переглядів. І це прикольно, це був такий перший досвід. Але, <laughs> що, що я більше зрозумів, що саме через це відео мене знайшло більше не клієнтів, а потенційно моїх однодумців. Тобто вони побачили, о, тут якийсь парень запускає на себе рекламу, і звідти я вже познайомився з ними і знайшов собі друзів. Тобто я друзів знаходив через блоги, того, що ми один одного бачили, хто рекламується, і знаходили один одного там через різні курси, навчання. І це дуже великий плюс, тому що якби в мене не було цієї сторінки, всім було б на мене похір, якщо говорити так відкрито. Далі я вже можете побачити фотку, де я сижу в худі свого клієнта і пишу знову ж таки пост про те, що в мене кардинально міняється життя. Ви можете побачити, що тут вже триста сімдесят лайків. Для мене це були супер такі великі цифри. Я такий думаю, вау, що це таке? Прикольно. Ну тут на той момент в мене було приблизно вже десь там тисячу підписників. Супер! І ось так е, воно виглядало. Але щоб ви зараз подумали, що я собі щось активно якось вів в Instagram, ніхрена подобного. Подивіться, Це просто був моя сторінка, де я пощу собі, як я живу, що я роблю. Вон там десь я в снігу купаюся, от десь я їду в тролейбусі, сфоткався. Просто пощу, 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 і в якийсь момент просто під постами починаю писати різні текста. Все, нічого суперсерйозного. Вот сижу, прифотошопив собі до фотографії книжку і пишу моя улюблена книжка. Моя перша улюблена книжка. Все, там нічого такого не було. Але за рахунок цього я був сильно в digital-двіжухі. Я знайомився з різними людьми, з різними фрілансерами, зі своєї двіжухи, хто займається рекламою. І мене знали. Досить багато людей. Ну, багато, це мається на увазі там тридцять, сорок, п'ятдесят суперцільових людей. І всі бачили, що я розвиваюся. Відповідно, до мене приходили консультуватися. І я брав за ці консультації гроші. Десь там підказував, десь там розказував, ділився своїм досвідом. Я сам куп-, сам купляв консультації, і це нормально. Так, ребят, і що в нас тоді виходить? У нас виходить, що я змонетизував блог, консультації, продав п'ятнадцяти людям приблизно там консультації в середньому по двісті доларів. Звичайно, перші консультації вони були по п'ятдесят баксів, а останні консультації вони були по п'ятсот баксів. І в середньому там виходить сума, що я там на три тисячі доларів продав якихось консультацій. І то це було дуже мало, я ні хрена, ну то, що я не продавав консультації. В общем, також через блог, коли в мене було там дві тисячі підписників, до мене прийшло ще двадцять п'ять клієнтів, які заплатили мені п'ятсот доларів за свою послугу. І потім кожного місяця платили цю саму суму. шість місяців в середньому було ел ті ві клієнтів. І того я заробив з клієнтів сімдесят п'ять тисяч доларів. Окей, це, звичайно, за роки, це не за місяць, не за два, це там я п'ять років працював, щоб в мене хоча б щось таке було. Але, скажу вам так, в моїй рекламній агенції <laughs> до мене не приходять клієнти через особистий бренд. Це максимум п'ятнадцять відсотків від всіх клієнтів, які в мене були, вони прийшли через блог. І то там приблизно десь десять відсотків. Вот. Тому що в нас більше трьохсот проєктів, з якими ми працювали, а через блог прийшло двадцять п'ять. Тобто це менше десяти відсотків. Супер. Дальше. А де основна сума захована? Основна сума якраз таки захована там, в освітніх проєктах. Тобто я вам сказав, що мій блог був дуже досить цікавий для людей, хто також займався фрілансом, рекламою. Я почав в цьому сильно розвиватися, газувати вверх, і люди захотіли повторити результат. Відповідно, був попит на мої знання, на знання моєї команди, мого партнера Каті. І за цей час, за минулий рік, це невеликі якісь там цифри, але в нас навчання прийшло сімдесят людей. Звичайно, я вже все-таки парень крутий, ну, так собі накрутив.
Агентство гарно заробляє, я собі гарно розвиваюся, тому навчання в мене коштує в середньому дві тисячі триста доларів. І відповідно сто шістдесят одна тисяча доларів в касу. Із цих сум сімдесят п'ять, сімдесят п'ять плюс три тисячі плюс сто шістдесят одна тисяча доларів, це буде двісті тридцять дев'ять тисяч доларів приніс мені Інстаграм за п'ять чи шість років його розвитку. Да, тобто, якщо дивитися на п'ять чи шість років його розвитку, це ніхрена не багато. Ну, ребята, я з Інстаграму знайшов собі знайомих, я з Інстаграму собі знайшов клієнтів, побудував бізнес, знайшов собі співробітників, партнерів. Я починаю подорожувати по всьому світу і можу познайомитися з ким бажаю, тому що є люди з різних куточків планети, які мене там дивляться, з якими ми знайомі. Це небагато людей, ні, тому що мої сторіси дивляться там сімсот, сімсот людей, сімсот просмотрів моїх сторіс. У мене пости набирають по триста лайків, це ніхрена не багато. Але це дає дуже відчутний результат для мене. Відповідно, зараз я записую вам YouTube ролик. Для чого? Для того, щоб розширяти свою медійку, і вона була на різних каналах. Дай Бог, що це відео набере там більше там, двох-трьох тисяч переглядів. Про мене дізнається ще більше людей. І всі, кому це відео було цікавим, ви зайдете в посилання в описі під цим відосом і додастесь до групи однодумців, які я називаю BeActive. Ми усі там ділимося цілями, ми знаходимо друзів, партнерів, показуємо, як ми займаємося спортом, підтримуємо своє тіло в порядку. В общем, про це чатик BeActive. Тому, якщо ви бажаєте, будь ласка, додавайтесь. А на цьому каналі я буду далі показувати, як я рухаюся до заробітку в сто тисяч доларів на місяць. Ви зі мною чи ні?